Біля екрану у парку Горького збираються важкоатлети. Прийшли вболівати за подругу Камілу Конотоп. Максим Москвін тренується з нею в одному залі.
Держати кулаки и поддерживать. Вона хороша девочка, общительна така. Дружим, общаемся обычно.
До початку виступу Каміли півгодини. Глядачі ховаються у затінку. Чекає на початок трансляції Марія Гангур. Вона сусідка Конотоп по кімнаті в гуртожитку. Каже, товаришують вісім років.
Мы видели все. Были падения.
Ми бачили все. Були падіння, були травми, але вона змогла. Змогла, в неї вийшло. Було дуже важко, бо була конкуренція велика, але вона змогла, в неї вийшло.
У нее получилось.
Це перший день роботи фан-зони у парку Горького. Транслюватимуть змагання тут щодня з одинадцятої ранку і до п'ятої вечора, розповідає представник обладміністрації Костянтин Ананченко.
Є тінь, можна в тіні десь розташовуватися. Ну, я думаю, сам виступ – це п'ятнадцять хвилин, п'ять хвилин. Я думаю, якщо ми на цей час вийдемо і під сценою будемо кричати і підтримувати спортсменів, це не буде создавати якісь проблеми.
Відвідувачі парку до сцени не підходять. Із початком виступу товаришів Каміли кличуть на сцену, щоб сховатися від сонця. Для Конотоп це перші Олімпійські ігри. Їй двадцять років, родом вона з Донеччини. Цієї весни стала чемпіонкою Європи. Змагається сьогодні в двох категоріях – поштовх та ривок. На кожну спортсменку по три спроби. Першим – ривок.
девяносто четыре килограмма. Ну, нормально.
дев'яносто чотири кілограми – це нормально, ще поштовх, все буде вирішувати поштовх. Мандраж такий, коли вона виходить, підіймає, я представляю себе на її місці, і це страшно насправді, це олімпійський п'єдестал.
Після першої вправи перерва і тепер поштовх.
Нормально, непогано. Це ті кілограми, які вона піднімала на тренуваннях. Вона молодець, ми будемо святкувати.
У підсумку після виконання двох вправ Конотоп посіла п'яте місце. Те, що Каміла повернеться без медалі з дебютної олімпіади, подругу Анастасію не засмучує.
Розумниця просто.
Як зустрічатимете?
Я її розцілую все.
Під час виконання не
Каміла молодець.
Сама ж фан-зона працюватиме до закриття Олімпіади восьмого серпня. Попереду виступи харківських синхроністок, а також колеги Каміли, важкоатлетки Ірини Дехи. Олександра Новосел та Антон Калита. Новини на Суспільному. Харків.